Дорогі мої підписники, сьогодні 26 липня, 9 вечора. І в нас починається знову гроза. Знову. Уже позаростало все як по пів людини. Все здоровенне, а гроза буде страшна. Дощ починається, хочу показати, як затягає повністю все небо. Гримить. І блискавка страшна. Буде зараз видно, побачите. Бачите? Гуркотить, грюкотить. Починається знов дощ. Ой, грім. Оно, на всьому, в усіх усюдах. Блимає, заходить з усіх сторін. У нас називалося це в жнива горобина ніч. Оце, певно, воно і є. Коли після цього страшного дощу з усіх сторін повалена пшениця, повно горобців побитих, лежить на дорозі, все залите, виваляне, виколошмачене. Ось гляньте, з усіх боків заходить, з усіх боків. Ой, бачите, які блискавки. Буду втікати зараз в хату, бо боюся, що влучить мені в телефон. А вам всього найкращого. Дай Бог пережити нам цю негоду. І нехай у всіх усе буде добре. Хай Бог береже ваші городи і ваші врожаї, і ваші домівки. На все добре.